Триває ранок надії. Вітаємо всіх вас, друзі. Активний ранок з таким початком, коли є спорт, коли є роздуми. Це надихає насправді. І завдяки цьому ми можемо вже йти працювати, йти до своїх справ, вже розуміючи, що щось ми добре вже зробили для себе і для своєї свідомості. До речі, вже на черзі у нас тема, яку ми чекали – аналіз пережитого року. Не всі люблять робити певний аналіз, я з цих людей. Я не люблю аналіз робити, але розумію, що це дуже важливо і це треба, щоб озирнутися і побачити свої
Здобутки.
перемоги, свої здобутки і, звичайно, що зробити аналіз того, що не вдалося.
Угу. Знаєш, просто це як в лікарні. Коли йдеш здавати аналізи, ти переживаєш, що вони будуть погані. І тут ти не хочеш робити аналіз року, тому що ти стикнешся з реальністю, що насправді ти зробив настільки мало із того, що міг би зробити.
Тому що не хочу. Або багато, а хотів ще більше.
Або навпаки. Угу.
Краще так, давай думати.
<laughs> Позитивне мислення.
Друзі, спілкуємося про це з нами онлайн в студії буде на зв'язку Олена Пальчук, кандидатка наук, тренерка та ведуча подкастів з медитації та особистого розвитку. Пані Олено, ви з нами, чуєте нас?
Так, доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Раді вас бачити дуже. Ну, власне, напевно, перше питання. Вже час аналізувати прожитий рік? Чи треба дочекатися 30-31 грудня?
Ну, насправді ви можете аналізувати рік коли завгодно. Це просто у нас такі, знаєте, якби, ну, ми звикли, що ми в кінці року аналізуємо попередній рік, але насправді ми не обов'язково повинні прив'язуватися до 30-го числа, щоб проаналізувати рік.
Угу.
Можна це робити в будь-який час, просто це так, як звичка у нас така, що от в кінці ми підбиваємо якісь підсумки. І звичайно, що вже, в принципі, можна підбивати потихеньку якісь підсумки, не чекати там прямо останнього дня, тому що перед Різдвом, перед Новим роком у нас, як правило, багато дуже різноманітних приготувань, у нас багато справ, і не завжди нам вдається прямо останній тиждень виділити на аналіз того, що відбулося з нами в цьому році.
Угу.
Тому зараз вже можете думати про те, що вдалося, що не вдалося. І насправді я думаю, що багато хто, от ви кажете, що не люблять аналізувати прожитий рік, але мені здається, це тому, що ми аналізуємо з точки зору роботи і якихось кар'єрних досягнень. От ми там планували зробити стільки-то грошей, зробити щось по роботі, і у нас це не вийшло, і все, у нас рік не вдався. А насправді у нас же багато сфер в житті, і ми повинні аналізувати всі їх. І з точки зору взаємовідносин, і з точки зору того, що в кар'єрі нам вдалося, і з точки зору з людьми, якими ми спілкувалися, як ми змінилися самі, з усіх сфер життя проаналізувати цей рік.
Угу. Угу.
Угу.
Дякуємо. Ви вже частково і привідкриваєте двері цієї теми. Ну, насамперед, давайте так, для людей, які, наприклад, не розуміють, навіщо сьогодні мені робити цей аналіз, що ми можемо їм сказати? Для чого раз на рік, можливо, не перед Новим роком, як це звично в нашій культурі, робити оцей аналіз, що це дає?
Ну, насправді ми ж не хочемо жити життям, просто плисти по течії, так? У нас же є якісь мрії в житті, є якісь плани в житті, і ми хочемо їх втілювати в життя. Ми про щось думаємо, ми хочемо кимось стати, ми плануємо щось зробити. І саме для цього ми повинні аналізувати, для того, щоб правильно ставити цілі і плани на майбутнє, для того, щоб у нас зберігалося, це, знаєте, такий ланцюжок, у нас мрія, ми про щось мріємо, у нас є мрія, і вона повинна якось втілитися в життя. А як її втілити в життя? Треба ставити якісь плани, потім цілі і потім прививати собі певні звички. І для цього треба проаналізувати. От ми, наприклад, щось планували, у нас це вийшло або не вийшло. І ні в якому разі не треба себе звинувачувати, що я такий ледачий, я там щось планував і нічого не зробив. Ми знаємо, що і попередній рік, і цей рік, вони досить складні для нас. І не завжди все залежить насправді від нас. Але потрібно зрозуміти, проаналізувати для того, щоб зрозуміти, а що ми можемо скоригувати. Може в своїх звичках, може в своїх якихось пріоритетах, для того, щоб те, що ми хочемо, втілити в житті в наступного року, для того, щоб не плисти по течії, тому що якщо ми не ставимо свої плани і не йдемо до своїх мрій, то по факту ми реалізовуємо чужі плани.
Чужі, так.
І робимо якісь речі все одно, якщо не в напрямку своїх цілей і мрій, то в напрямку якихось чужих цілей і мрій. Тому нам треба аналізувати саме з точки зору того, що я повинен змінити в собі, з ким мені краще спілкуватися, як змінити своє життя, якихось звичок нових набути для того, щоб наступний рік у мене став краще, для того, щоб я потрошечку наближався до своїх мрій і до своїх цілей. Саме для цього, а не з точки зору того, що ой, я там напланував, напланував, нічого не зробив, у мене так погано пройшов рік. Ні, кожен рік ми щось вчимося, кожен рік для нас є якимось особливим і щось нам дає, щось привносить в наше життя. І можна аналізувати рік навіть з тої точки зору, що з ким я цього року познайомився, вибрати для себе людину року. Людину, яка вплинула на цей рік, в цей рік на мене найбільше.
Угу.
Угу.
І по пріоритетам вибрати людину року, подію року,
Вау.
Угу.
якісь стосунки року. От таким от чином проаналізувати рік. І чому ви так вважаєте? Покопатися трошки в собі з точки зору, що привніс цей рік в моє життя і що було не зовсім, може, гарного, що я зробив не так і що я можу скоригувати в майбутньому, в наступному році, для того, щоб у мене вийшло то, що не вийшло в цьому році.
Власне, хочеться більше тепер проговорити про практичну частину, тому що з якою проблемою ми часто стикаємося? Я про себе скажу. Кажуть, проаналізуйте свій рік. А що значить проаналізуйте? Як це зробити? Тобто, яка технологія аналізу свого року? Тобто, можливо, ви можете порадити конкретні інструменти, якими нам користуватись для того, щоб чітко знати, які сфери життя і яким чином проаналізувати. Тобто, це ж має бути якась пропрацьована структура аналізу свого року.
Ну, насправді дуже гарно на початку року наступного ставити собі якісь цілі. І цілі треба ставити по системі SMART, тобто вони не просто цілі, я хочу вивчити там англійську мову, приміром, а ціль ставити так, що я хочу досягти такого-то рівня в англійській мові до кінця року, наприклад, там B1. Я хочу не просто там заробити більше грошей, а конкретно яку суму. І якщо ви ставите отакі от цілі на початок року, тоді в кінці року ви можете зрозуміти, ви досягли їх чи не досягли. Тому що коли ми ставимо не конкретні, якісь абстрактні цілі, то в результаті нам і проаналізувати рік наступний досить складно, тому що ми не розуміємо, досягли ми їх чи ні, тому що вивчити, просто покращити рівень англійської – це дуже абстрактна ціль і не вимірювана. Тобто покращили, начебто трошки покращили, але досягли ми цілі чи ні, не ясно. Тому я вважаю, що на початку року, я рекомендую на початку року ставити цілі, які би були по системі SMART, які ви можете виміряти, які були би конкретні, які би були би вимірювані і обмежені в часі, там, за 3 місяці, за 6 місяців, за рік. І тоді в кінці року дуже легко підбивати підсумки, вийшло у мене чи не вийшло. Реалізував я те, що я планував, чи я не реалізував. Таким от чином. І, звичайно, подумати про ті події, які відбулися, тому що події і наші трансформації внутрішні, ми, ну, інколи ми можемо запланувати, ми, наприклад, хочемо там змінити свою фізичну форму, підтягнути там тіло, приміром, це можна запланувати. Якісь внутрішні трансформації ми не завжди можемо запланувати. Тому по факту ми вже можемо подумати, що з нами сталося, що в нас змінилося, чому це змінилося на краще чи не на краще, і що ми можемо змінити, щоб стати людиною, яку ми хочемо бачити в собі там, через рік, 2, 3, 5 років.
Тобто ми зрозуміли, найперше, для ефективного аналізу має бути ще план, це постановка цілей, які були на початку року. Тоді ми можемо об'єктивно побачити, що ми очікували від себе, так, і що вдалося реалізувати, і зробити аналіз там, чому, що може допомогти на наступному році, якщо не досягнуто певної цілі, так. Стосовно того, що ми не можемо запланувати ці трансформації, ви казали, також їх варто помічати і навіть відзначити для себе людину року, і відзначити якийсь зріст у відносинах з людьми.
Які аспекти ще важливо проаналізувати з того, що ми, наприклад, не запланували, що це не стосується якихось там видимих справ, які ми мали зробити?
Ну, ми можемо, дивіться, ми можемо на початку року, ну, в принципі, це можна робити коли завгодно, коли ми відчуваємо потребу, але на початку року малювати колесо балансу. Це таке от колесо, і ми його ділимо на, ну, як правило, ділять на 8 сфер, але ми можемо ділити стільки сфер, скільки ми хочемо. І ці сфери можуть бути робота, кар'єра, сім'я, взаємовідносини, духовний розвиток, приміром, так, там, фізична форма. І ми в кожній з цих сфер ставимо собі бали від 0 до 10, які у нас є на даний момент. І тоді ми візуально бачимо, що у нас просідає і що нам хотілося б покращити. Можливо, у нас в роботі все нормально, все супер, але от у нас немає нормальних взаємовідносин, у нас немає друзів, у нас немає якихось соціальних взаємовідносин з людьми, і нам би хотілося покращити це. Тоді ми на наступний рік думаємо, як ми можемо це покращити. Можливо, мені там треба з кимось більше знайомитися, записатися в якісь клуби там, і так далі. Або у нас просідає сфера здоров'я. Що для цього ми повинні зробити? Займатися спортом. І тоді, виходячи з цього, що ви бачите, які сфери у вас ви б хотіли підтягнути, які сфери у вас просідають, ви формуєте цілі. От у мене здоров'я не дуже, у мене, в принципі, фізична форма не дуже, я хочу підтягнути форму, стати здоровіше. Для цього мені треба, наприклад, 2 рази на тиждень ходити в спортзал. І тоді собі ви плануєте, ви купуєте абонемент і ви плануєте, що там вівторок, четвер я буду ходити в спортзал. І до кінця року я хочу, значить, схуднути там на 10 кілограм, приміром, і покращити, підтягнути свою фізичну форму.
Угу.
І от таким чином ми можемо дивитися, що би нам в житті, для того, щоб наше життя стало більш збалансованим, для того, щоб, ну, тому що, розумієте, коли у нас, наприклад, все супер в роботі, але коли у нас погані стосунки, у нас немає чоловіка чи жінки, у нас немає друзів, у нас страждає наша фізична форма і здоров'я, то людина навряд чи може бути щасливою. У нас гарно, коли у нас все збалансовано і у нас в усіх сферах гарно, коли у нас діти гарно вчаться, от слухняні, коли у нас чоловік і жінка розуміючи нас, у нас прекрасні стосунки, коли у нас все добре на роботі, коли у нас зі здоров'ям все гарно, коли у нас загалом збалансоване життя. І для того, щоб прийти до цього збалансованого життя, нам треба зрозуміти, що саме у нас погано на сьогоднішній день або там не дуже, і що нам треба підтягнути. І тому ця техніка колесо балансу, її дуже багато в інтернеті різних і схем, і навіть є програми, які дозволяють це створювати. Ми можемо на початку року або в кінці року малювати це колесо балансу, дивитися, що у нас просідає, що би нам хотілося покращити, виходячи з цього, ставити собі цілі на наступний рік. А виходячи з тих цілей, які ми ставимо, ми можемо формувати собі звички. Наприклад, Прививати собі звичку 2 рази на тиждень ходити в спортзал. Або прививати собі звичку кожні вихідні ходити, знайомитися з новими людьми, шукати собі друзів, записатися в якісь клуби по інтересам і так далі. Або якщо у нас там з дітьми проблеми, ми можемо запланувати собі, проводити там деякий час з дітьми вдвох, там, спланувати кожен 2 рази на тиждень або 3 рази на тиждень, ми з ними кудись ходимо, в кафе або на якийсь спорт, проводимо з ними час, поліпшуємо стосунки, або запланувати вечір романтичний там зі своїм партнером, так, для того, щоб теж покращити стосунки, для того, щоб виділити час на взаємовідносини особисті. Тобто і таким чином ви плануєте наступний рік.
Угу. Як часто відслідковувати свій прогрес і як це правильно робити, щоб себе стимулювати досягати цієї цілі? Тому що поставити її можна, і в кінці року можна проаналізувати і написати «не досяг», і все. А можна якимось чином оці звички формувати, але як часто нам відслідковувати, так, у мене є взагалі прогрес по моїм планам чи ні?
Ну, тут залежить від планів, звісно, але бажано, звичайно, не так, щоб я там на рік поставив собі ціль і сижу, думаю, та у мене ще цілий рік в запасі, я там почну займатися вправами або спортом, там десь починаючи з літа, потім з літа ми відклали на осінь, а потім дивимося, вже там 2 місяці залишилося, я вже нічого не встигаю, у мене нічого не виходить. Ні, ми повинні, в принципі, з самого початку поставити цілі, які є. І бажано, так як, наприклад, у мене це прекрасно працює, якщо ми прививаємо собі звички відповідно до тих цілей, які ми хочемо досягти. Коли ми, от, наприклад, починаючи з січня вже, записуємо в спортзал і починаємо ходити. І прививаємо собі звичку, що 2 рази на тиждень ми ходимо в спортзал. Не з літа, не там колись, а починаючи от з завтрашнього дня умовно, да, там, або з Нового року. І те саме в усіх сферах життя. І ми можемо собі ці цілі довгострокові, річні, розбивати на більш короткі, для того, щоб відслідковувати прогрес там, через місяць, через 3 місяці, і дивитися, як змінилася у нас, наприклад, ситуація через місяць, чи покращились у нас стосунки, чи покращилась наша фізична форма. І, звичайно, дуже ще гарно працює така мотивашка, якщо ми собі при цьому щось даруємо. От ми самі з собою домовляємося, що якщо ми досягли певного результату, то ми йдемо і собі щось таке приємненьке купуємо або даруємо. І ви, коли очікуєте оцього подарунку, оцього якогось, ну, такої мотивації, то ви стараєтесь і намагаєтеся заслужити, якби то, цей подарунок собі, і це теж працює для багатьох людей. Тут, звичайно, треба теж дивитися, що працює саме для вас, тому що всі люди різні, для когось працює щось одне, для когось працює якісь терміни, коли вони сидять, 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 нічого не роблять, а коли приходить час X, вони розуміють, що все, у них залишилось 2 дня, і вони за 2 дня пишуть там 10 статей, докторську дисертацію і так далі. А для когось працює Більше, коли у них є мотивація, коли вони знають, що вони там напишуть 10 сторінок, приміром, і після цього вони отримують якийсь там собі подаруночок. І вони намагаються швиденько-швиденько це все зробити для того, щоб по факту отримати подарунок. Сам з собою домовляєшся, що ти отримуєш такий подаруночок. І це теж працює. Тобто таким от чином.
Ну,
Тобто ми повинні йти від мрії, тобто ким ми себе бачимо, ким ми хочемо бути, до постановки цілей, що нам треба змінити, і відповідно до цих цілей прививати собі звички певні. І коли ви будете прививати, і у вас вкоріниться звичка, що ви, приміром, 2 рази на тиждень ходите в спортзал або вихідні проводите зі своїми дітьми десь там за містом і спілкуєтеся з ними 1, 2, 3, 4 рази, потім це у вас входить в звичку, і ви до цього звикаєте, і вам не треба вже себе заставляти якимось чином там насилувати себе, що от обов'язково треба сьогодні піти, а може завтра.
ну що ж.
Ні, ви вже звикли, ви вже знаєте, що в цей день ви робите це. Тобто таким чином це найкраще, найкраще працює.
Можна наостанок таке питання для людей, які, можливо, якраз після цієї розмови і зроблять і аналіз, і запланують собі наступний рік. Трішечки як зруйнувати оцей бар'єр, що людина думає, ну, навіщо мені планувати, все одно я не зможу це втілити. Тобто ми часто пишемо, ви вже трішечки нам окреслили, що треба окреслити не просто якусь там ціль, не знаю, стати там президентом, так, а до якого рівня ти хочеш, там, наприклад, цього року, там, до якого рівня фізичного стану, так, чи, ну, ви навіть окреслили, як називається цей принцип, я трошки забула.
Угу.
Так от, як сьогодні людям не боятися ставити цілі і все одно їх прописувати, і все одно робити це все, втілювати ці поради ваші в життя?
Ну, насправді, просто не треба зразу, якщо ви, наприклад, важите 100 кілограм, то не треба зразу ставити ціль там, важити 40 кілограм за там, 3 місяці. Ну, ясно, що вона навряд чи можлива, так? Ви намагайтесь ставити собі цілі більш-менш реалістичні.
Угу.
І оці довгострокові цілі розбивати на більш короткі проміжки, тому що коли ми подивимося, там ми хочемо заробити суму якусь величезну за рік, і це нам здається космічною якоюсь сумою, але якщо ми її розіб'ємо по місяцям, вона вже значно менша. Так само з усіма цілями. Тобто ми не повинні зразу ставити якісь нереалістичні цілі, дивитися на них і думати, ой, ні, це нереально, все це, і не варто навіть починати, тому що нічого не вийде. Ні. Ми повинні або ставити ціль і розбивати її на більш такі покрокові цілі, так, покрокові невеличкі Такі от кроки, які ми можемо оцінити, що ми це виконали, які є, на наш погляд, реалістичними і досяжними. І тоді наш мозок не боїться йти до цієї цілі. Не ставити зразу якісь величезні, нереалістичні.
Угу.
Плюс працювати з собою теж дуже часто допомагає і медитація, афірмації, для того, щоб вірити в те, що в мене вийде, що я зможу. Тому що все, звичайно, якщо ми будемо просто сидіти і медитувати, слухати афірмації, нічого при цьому не робити, то навряд чи хтось там за нас це все зробить. Але якщо працювати це все комплексно, так, і ставити собі цілі, працювати зі своїм розумом, думаючи про те, що дійсно треба пробувати, у мене вийде, я зможу, і ставити цілі не величезні відразу, а поменше, які наш мозок буде сприймати як такі, що ми здатні досягнути і ми це можемо подолати, то тоді це все в комплексі працює.
Угу.
Тому що,
Угу.
поставити собі ціль заробити мільйон, а потім або стати президентом, а потім, та це все одно в мене не вийде, я і починати не буду, краще буду лежати на дивані і, в принципі, нічого не робити.
Угу.
Ну, це неправильна постановка цілі, скажімо так.
Це головне, знаєте, щоб
Попробуйте різні варіанти.
не виникло там, наприклад, у дівчини, як є такий мемчик, що я розповідаю, як класно афірмації працюють в моєму житті, я маю успіхи, гроші, і на фоні мій чоловік, який працює на 5 роботах, щоб це забезпечити. Да? Тобто такий момент.
Ну, так.
Тобто ми дійсно, як ви сказали, для того, щоб перестати боятися, ставимо реальні досяжні цілі. Ми навіть чули в контексті іншої розмови, але про те, що ви банально можете поставити, тобто ми говорили про це, як щось планувати в умовах війни, коли немає стабільності. Те, що є вже стабільно, наприклад, там, заплануй, що ти маєш почистити зуби, умитися, там, поїсти, тобто, і коли ти будеш просто бачити, що в тебе вдається ставити якісь галочки, ну, підсвідомо ти почнеш сміливіше ставитись до більш глобальних цілей.
Так.
Я думаю, що для практичних навичок це дуже класні поради. Дякуємо, що ви нам їх сьогодні дали. Вам бажаємо класного, вдалого дня.
Дякую, дякую.
Дорогі друзі, з нами на зв'язку Олена Пальчук, кандидатка наук, тренерка особистого розвитку.
І вам гарного дня.
Говорили про досягнення цілей, про те, як аналізувати прожитий рік, як мотивувати себе на класні, круті зміни. Друзі, будьте в цьому обачні в плані того, щоб розвиватися, для того, щоб бути щасливим і реалізованим в своєму житті. Далі у нас невеличка пауза, повернемося за декілька хвилин, будьте з нами.